Мене звати OlexiyZakharchenko, я голова Київської міської організації «Молодий народний рух». Я переконаний в тому, що кожен з нас не словом, а ділом має щодня доводити своє бажання жити в процвітаючій Україні та змінювати її на краще. Ми повинні працювати сьогодні, завтра і завжди. Пам'ятай, майбутнє у наших з тобою руках. Слава Україні!
Наш народ завжди ганьбили, наших дідів на Сибір вивозили, нашу мову завжди плюндрували, нас зневажали, хохлами назвали. Наші діди боролись за державу, здобували для неї і волю, і славу. Ми, нащадки, цього не забули і про Україну всі знову почули. Бо ми сини своєї України, бо ми сини єдиної батьківщини. Ми Україну нікому не віддамо, ми Україну нікому не продамо, бо ми її сини, сини України, бо ми її сини, сини до загину, ми сини України. Наші стяги жовто-сині майорять на вітрі рідної України, і ми станем в лави сильні, і разом ми гукнем: Слава Україні! Цей клич відіб'ється безкраїми степами, рідними Карпатами й глибокими ярами. Ми візьмемо в руки зброю, бо ми сини народу, якому ще й досі немає переводу. Бо ми сини своєї України, бо ми сини єдиної батьківщини. Ми Україну нікому не віддамо, ми Україну нікому не продамо, бо ми її сини, Сини України, бо ми її сини, сини до загину, ми сини України. Бо ми сини своєї України, бо ми сини єдиної батьківщини. Ми Україну нікому не віддамо. Ми Україну нікому не продамо, бо ми її сини, сини України, бо ми її сини, сини до загину, ми сини України.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, або за одним ударом стратити виграні сотні партій без жадного порушення і без одного зітхання. Коли ти можеш бути коханцем, не шаліючи з любови, коли ти можеш бути сильним, не перестаючи бути ніжним, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе. Коли ти вмієш розважати, спостерігати і пізнавати, не стаючи ніколи скептиком або руйнівником, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, коли ти вмієш бути добрим, коли ти вмієш бути мудрим, не будучи моралізатором ні педантом, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.